Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус промовив такими словами: Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу ваш, вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші співбрати, діакони, улюблені в Христі, дорогі Божі діти, сьогодні під час Адвенту ми чуємо ці слова в Євангелії від Святого Матея, одинадцятому розділі, про тягар і про ярмо Боже. Можемо сказати, що ця Євангелія, вона пасує вже і до першого, і до другого періоду Адвенту, тому що перший період приготовлює нас до приходу Ісуса Христа в славі, тобто до другого пришестя. А наступна частина, вже ближче Різдва, друга частина приготовлює нас до народження Ісуса Христа, народження в вертепі, в яслах, народження в нашому серці, до цього першого приходу. І правду скажемо, що це для людини є перший і другий прихід, тому що людина живе в часі, у вимірі часу. Для Бога, навіть як Він приходить до нас кожен день, це є те саме пришестя. Чому? Тому що є той самий Бог. Він приходить в іншій ситуації, приходить в іншій нашій потребі, тому що кожен день, можливо, чогось іншого потребуємо, хоча й тими самими людьми, але Бог є незмінний. І, власне, сьогодні Ісус говорить, що і так люди мають ці тягарі, мають це ярмо, але якщо вони візьмуть моє ярмо, мій тягар, то буде інша ситуація. Можемо сказати, що це правда, коли ми віримо в Бога, ми теж є якби обвантажені цим тягарем і ярмом. Тому що віра – це насправді є дар Божий, це є привілей, але також це є обов'язок. Трудно сказати, що хтось є віруючим, а сьогодні дуже часто люди це говорять, Віруючим кажуть, що є тоді, коли не ходять до храму, коли не моляться, не приступають до сповіді, коли такі важливі речі, основні, фундаментальні, підставові речі потрібно людині предоставити навіть якимось обманом. Дуже часто, коли йдемо десь до хворих чи відвідуємо людей по коляді, хтось каже, найчастіше це якась бабуся, каже про дідуся, ой, чи йдіть там щось, ніби його запитайте, я закрию двері і ви відразу його посповідаєте. І виходить, що така річ, як сповідь, вона є дуже потрібна людині. Вона попросту, без неї не можна жити християнинові. І ця людина, яку так заставляють йти до сповіді, вона каже, що вона є християнином. Так само, якби ми сказали, що там принесли хліб, є там якесь м'ясо, є суп чи борщ, і якщо прийде хтось там з родини, не схоче їсти, то ми його швидко заведемо в цю кімнату, скажемо, що хочемо щось запитати, і швиденько нагодуємо. А оказується, що він два дні їхав десь далеко поїздом, може дві доби добирався, не мав що їсти, там тільки чай якийсь пив і сухарики їв чи пряники. А така річ, як їжа, коли людина потребує її, то, власне, потрібно до цього її заставляти. І це є дуже не раз дивне. Але бачимо, чого Ісус так каже. Моє ярмо є любе, тягар мій легкий. Тому що це на самому початку, здається, людині справді важко помолитись вранці і вечором, потрібно відкласти час на це. Піти до храму потрібно е, теж стратити не раз півдня, може зустрітися з якоюсь людиною, може в церкві якась потреба, можливо, потрібно теж і щось з себе дати, щось допомогти, бути приналежним до парафії, це теж є певен обов'язок. І люди бояться цього страчення часу, можливостей, можливо, і своїх засобів матеріальних, чи навіть і духовних, таке, як скажемо, можливо, і таланти хтось має, хтось, наприклад, може гарно вишивати, хтось може водити машину, хтось може грати в храмі на органі під час літургії і, наприклад, цього не робить, бо вважає, що якраз це зробить, то вже постійно треба буде їздити, постійно треба буде шити, постійно треба буде брати якусь гладіжку додому, чи співати на хорах і так далі. Тобто приналежність до парафії – це є певне таке включення в парафію, це є входження в спільноту людей віруючих. І ми не раз кажемо, що ми належимо до якоїсь парафії.
Но ми повинні часом запитати, що ми дали Богові, а ми часом і то дуже часто питаємо, що Бог дав нам. Замість того, щоб запитати, що ми дали церкві, ми запитуємо, що церква нам дала. Замість того, щоб запитати, що я парафії конкретно поміг, ми не раз питаємо, що парафія нам допомогла. Дуже часто пам'ятаю, десь там з дитинства, як вчителі в школі запитували, відомо, вони мали якийсь такий приказ, наказ, але також якби не хотіли в серці, можливо, б цього не робили, але часто запитували, що тобі цей костюл дає. Для них це було таке поняття, що їм дає щось Радянський Союз, школа щось дає, уряди різні, посади. Що тобі дає костюл? І, власне, сьогодні Ісус каже, це є по-людськи тягар. Це є теж ярмо, яке ми несемо, ми переживаємо, тому що потрібно з себе також щось дати. Але дуже є важливе те, що ми почули далі, що Ісус говорить, що це ярмо любе. Тобто, як мама до маленької дитини встає, це важко, але вона це любить, і як десь там дитина вночі не плаче, то вже переживає, дивиться, чи воно живе, чи дихає, бо як це так, щоб до нього не встати вночі. Тягар, скажімо, це теж не вимірюється певною вагою. Так я пам'ятаю, один священник колись, такий отець з Мар'янського ордену, ксьондз Чеслав Шиманський, коли мав реколекції в нас в парафії, це вже, можливо, не знаю, це багато років минуло, десь це було в, в роках вісімдесятому, може восьмому, дев'ятому, можливо, дев'яностому році. Як він розказував один приклад про війну, Другу світову, каже, що один солдат йде назустріч, бачить, йде другий і несе якогось раненого, і каже, що ти так двигаєш там тяжкого? Він каже, це не є нічого тяжкого, це мій брат, тому що ми разом обороняємо свою країну. Власне, для когось це може бути тягар, а для когось це є обов'язок любові. І, власне, також можемо сказати, що ми обтяжуємо в такому доброму значенні себе, коли приймаємо Бога, коли приймаємо Ісуса Христа, коли слухаємо Його. Тому що якщо вслухатись в Боже Слово, це дуже велика задача. Пізніше потрібно це завдання виконувати. Якщо приймаємо Ісуса Христа в святому причасті, приймаємо Царя Всесвіту, Царя, який не тільки володіє цілим світом, але який опікується цілим світом.
Це є дуже велика відповідальність, який він мусить бути справді цей Бог важкий, але який теж коханий, тому що довіряє нам і приходить до нашого серця, нічого не залишаючи назовні. Приходить до серця зі своїм вертепом, приходить зі своїм скритим життям в Назареті, приходить з хресною дорогою, з терновим вінком, з Христом, приходить з цілим світом, яким володіє, провадить і підтримує в своєму створінні. Тому також сьогодні, кохані, ми очікуємо на Спасителя під час Адвенту, Різдвяного посту. Очікуємо, щоби також віддати наші тягарі Богові, щоби сказати, що навіть коли ми є для Нього тягарем, а Він ніколи цього не скаже, тому що нас дуже любить, то можемо сказати, що так насправді від сьогодні Бог є нашою потіхою. Тому теж Адвент називаємо радісним очікуванням. Не для того, що, власне, чекаємо на якогось царя Ісуса Христа, який прийде, який буде вимагати від нас, який обтяжить нас своїми заповідями і так далі. Але чекаємо на Бога, який є повний любові. Чекаємо з відкритим серцем, з радістю, з любов'ю. І хочемо, щоб в любові також Господь колись прийняв нас до себе, тому що сьогодні Він переживає Адвент. Для когось сто років, для когось вісімдесят, для когось сто двадцять, може, не знаю, по-різному люди живуть. І такий довгий Адвент є для Бога. Колись він закінчиться нашим народженням для неба. І просимо Господа, щоб це народження справді було для небесної слави. Амінь.
Ого.